Центральний ринок Краматорська сьогодні став мішенню російських терористів. Це вже третя атака за день по Краматорську. Загалом останнім часом тут дуже інтенсифікувалися обстріли. Конкретно в цьому випадку ворожий ланцет вдарив по ринку місцевому. Тут в основному були магазини із там сільськогосподарською продукцією, якісь інструменти, ремонт ключів, ну все в такому руслі. Тобто звичайний цивільний ринок, куди сьогодні вдарили російські терористи. І треба розуміти, що це вже, як я сказала, третя атака за день. Також росіяни атакували АЗС тут неподалік, крім того, по вітряку вдарили. Тому от сьогодні в Краматорську справді важкий день. От бачите, місто в диму позаду мене. Щойно була повторна атака, ми всі потікали там в різні сторони. І от станом на зараз уже повітряна тривога в Донецькій області закінчилася, тому, в принципі, більш-менш вільно повертаються люди, рятувальники, пожежники і будуть закінчувати гасіння пожежі тут на ринку. На щастя, обійшлося без жертв, тому що росіяни вдарили пізнім вечором, а власне в цей час уже, слава Богу, тут нікого не було. Також я поспілкувалася із власником одного із магазинів. Чоловік сьогодні, от сьогоднішнього вечора, буквально втратив 10 мільйонів гривень. Можете собі уявити, в нього тут було інструментів, загалом товару на 10 мільйонів. Магазин 200 квадратних метрів, де він продавав, ну, таке там генератор, якісь інструменти, я не знаю, сільськогосподарські якісь приладдя. Ось сюди прилетів ворожий шахед, і от чоловік на емоціях дійсно розповів про сьогоднішній складний вечір. Можете це подивитися в окремому відео, все тут в мене на каналі, тому залишайтесь, слідкуйте, я буду вас далі інформувати про все, що відбувається в Краматорську цими днями.